Насправді, порушення кордонів і територіальної цілісності країни – це не перше в історії людства. І шляхи вирішення цієї проблеми цивілізований світ шукає вже дуже давно.
Спосіб вирішення, який бачить наша держава, президент Зеленський виклав у мирному плані України. Детальніше про його пункти та історії сірих зон на окупованих територіях різних країн у сюжеті журналістів «Ранку вдома».
Кордони. Вони бувають різні, з колючим дротом. А ще кордони – це вимір, вимір територіальної цілісності. Як її відновити?
Міжнародне право на нашій стороні.
А як щодо компромісу? Чи можливий він?
Обмін територій? Готові обміняти Белград на наше членство в НАТО.
Відновлення територіальної цілісності, згідно зі статутом ООН, один із пунктів української формули миру. Програму підтримали вже понад шістдесят країн. А як щодо самої організації? Чи може вона відновити українські кордони?
У неї немає власної армії, тому що блакитні шоломи – це не є армія ООН, да? Тобто це миротворці. І через це, насправді, завжди тут виникає певна суперечність. Тобто, з одного боку, Організація Об'єднаних Націй – це та структура, яка має слідкувати за міжнародно визнаними кордонами різних країн, а з іншого боку, час від часу ми постійно бачимо кризи, пов'язані з цим.
І ми далеко не перші, хто потрапив у цю кризу. Вона почалась майже одразу після створення ООН. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Перша арабсько-ізраїльська війна. І розпочалась вона через резолюцію ООН. За рік до цього Організація Об'єднаних Націй ухвалила план щодо розділення Палестини. Низка арабських країн його не визнала. Там вважали резолюцію несправедливою і пішли на Ізраїль війною. Той її виграв.
І до цього часу Палестина не створена як окрема держава. Хоча оця резолюція сорок восьмого року, вона якраз стосувалася формування в Ізраїлі двох держав. Можна подивитись на ситуацію там на Кореї, на Корейському півострові, да? Тобто до цього часу. Або, наприклад, ситуацію з Північним Кіпром, яка залишається до цього часу насправді не вирішена.
Північний Кіпр на острові Кіпр, Придністров'я в Молдові, Абхазія та Осетія у Грузії і, звісно, квазіреспубліки Д Н Р та Л Н Р в Україні. Таких сірих зон на мапі світу багато. Країни протягом десятиліть не можуть відновити територіальну цілісність. Вдалося це одиницям. Її розділили у сорок п'ятому. Воз'єдналась вона тільки через сорок чотири роки, у вісімдесят дев'ятому. Після Другої світової Німеччина була розділена на Ф Р Н і Ен Де Ер. Федеративна Республіка Німеччина завжди вважала східну частину окупованою. Кожен новий канцлер наполягав на територіальній цілісності країни.
Але це, скоріше, винятки. Ну, і або в Югославії, екс-Югославії, коли там після війн і так далі В тому числі ООН намагалися там певним чином розбиратися. Я не скажу, що прям успішні в повній мірі, але як мінімум велика війна в країнах екс-Югославії зараз її немає. Хоча певні суперечності, звісно, там до цього часу залишилися.
Тимчасово частково окупувавши Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області, а ще Автономну Республіку Крим, Путін заклав ці суперечності на далеке майбутнє. У Конституції Р Ф це вже нібито російські території, але цивілізований світ на боці України.
Вже не питання, чи буде формула реалізована. Тепер питання виключно у тому, які держави проявлять своє лідерство для конкретних пунктів формули миру.
Разом з нашими партнерами з Групи Семи ми ще раз наголосили на необхідності справедливого миру, який би поважав територіальну цілісність та суверенітет, принцип, закладений у статуті ООН.
І найкращим підтвердженням її резолюцій стануть успіхи на фронті. Росія не розуміє мови дипломатії, тож доводиться користуватись послугами впливового перекладача – силами оборони України.
Чисто!